Щобудня маркер подій ви можете слухати на всіх частотах FM Галичина або дивитися в Ютубі, якщо підпишетесь на наш канал, стрім з нашої студії в FM Галичина, наш канал. Ставте лайк, підписуйтеся. А з нами на зв'язку народний депутат України Олексій Гончаренко. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, ми не можемо не почати з вашої е, ініціативи, бо, кажуть, вже профільний комітет має розглянути законопроект вашого авторства про те, що е, Умєров мав би бути знятий з посади міністра оборони. Тут, кажуть, нам Умєрова відправили в цілий Сеул з південними корейцями знайомитись, а ви раптом реєструєте ось цей законопроект, то поясніть, чому.
Знаєте, краще б Умєрова відправили в Покровськ. Може, він би побачив, що, що він наробив, коли наші військові залишились без мін, без пострілів, і, ну, не голіруч, але близько до цього е, зупиняти орків, е, росіян. Тому про його відправлення, відправляти його треба у відставку. Дійсно, я подав такий проект постанови. Причина, насправді причин багато, але остання гучна історія – це міни, виробництво мін, яке повністю було провалено. І замість мін наші військові отримали, на жаль, дуже багато ну, непотрібу. Зараз відзивається з, там, з війська, будуть забирати сто тисяч мін. Щоб ми розуміли обсяги, наші сили оборони сьогодні використовують десь двадцять тисяч мін на місяць. Тобто це означає майже піврічний запас, ну це просто біда. І, і за це, безумовно, треба нести відповідальність, тому що це все Міноборони, там, як виявилось, нема взагалі системи контролю якості таких закупівель. Ну, просто біда.
А чого в нас так якось так пішло? То, то в нас міністр, який яйця по сімнадцять е, купує, а потім купує зимові куртки турецькі через правильні прокладки, а вони виявляються не зимовими зовсім. Ну, сказали, а от тепер класний реформатор, який знає систему. Ну от прийшов, і от маємо те, що маємо, і навіть гірше. От ви щойно картину нашим глядачам, слухачам.
Да, да.
Так а що там пороблено?
На жаль, це правда, що стало гірше. Ну, я не знаю, чи пороблено чи ні, просто, зрозумієте, ну, по-перше, я так розумію, що величезна проблема – це там жадібність, що все не можуть вже нажратися. От, вибачте, я не знаю, як ще інакше це назвати, в, там, де величезні державні гроші, а тут величезні, тут десятки мільярдів гривень, колосальні кошти. А, ну, а по-друге, бардак. Просто бардак, якийсь, який ми бачимо.
Угу.
І повторюю, це не тільки ці міни. Значить, сто двадцять два міліметри постріли мали виробити Там двом компа-, двом заводам дали контракти, я просто не називаю заводи, знаєте, щоб, не дай Боже, там, щоб там, хоча росіяни чудово знають, про які заводи мова, ну, але не будемо їм зайву інформацію давати. Значить, один завод не поставив на цю хвилину нічого з контракту, інший завод поставив менше половини, а вже закінчується рік, ну і так далі. Тобто там просто фактично по кожному, по кожному кроку безвідповідальність, можливо, корупція, чесно кажучи, я в цьому не сумніваюся, ну але це мають сказати правоохоронці і, ну, врешті-решт, суд. Але саме головне, що результату то нема. Ну нема, нема мін, нема снарядів, нема фортифікації.
Угу.
Давайте згадаємо історію з фортифікаціями, які теж, безумовно, Міноборони мала за цим слідкувати, за будівництвом фортифікацій. Виявилося, що їх немає о, там, під Вовчанськом. Виявилося, що з ними є проблеми і на Донеччині. А платимо ми за все це життями українських військовослужбовців і метрами української території, яку захопили росіяни.
Пане Олексію, знаю, що ви, ви не даєте їм спуску, тримаєте руку на пульсі. Був запит від народного депутата Олексія Гончаренка до Офісу Генерального прокурора. Саме звідси ми знаємо цю магічну цифру. п'ятсот двадцять чотири прокурори е, мають статус осіб з інвалідністю. Ми розуміємо, що хтось може і мати, але як тепер, як то кажуть, зерно від полови, чи як там, крупу від прокурора відділити, як тепер їх перевірити, хто з них собі оцю другу групу наклепав і через це ще й став інвалідом-мільйонером, бо частина з них ще й має нормальні пенсії.
Да, колосальні виплати. Дивіться, ну, перше, дійсно, я подав запит, дійсно п'ятсот двадцять чотири, щоб ми розуміли, всього в країні десь сім-вісім тисяч прокурорів зараз. І це означає, що це, ну, велика цифра, це там наближається до десяти відсотків. Назвіть мені якусь сферу, в якій до десяти відсотків працюючих особи з інвалідністю. Працюючих, підкреслюю, це не пенсіонери, це працюючі.
Mm.
Це, ну, це колосальна якась абсолютно нереальна кількість. Тому, е, да, очевидно, що якась частина з них це, ну, дійсно є люди з проблемами зі здоров'ям. Але також очевидно, що якась кількість з них це схематозники. Що з цим робити? Ну, по-перше, ну, у нас так немає зараз повноцінного генпрокурора, у нас виконуючі обов'язки. Ну, але перше, що треба робити, це, ну, значить, чистити їх, відділяти. Це ж все можна перепровірити, ці дані, хто реальні, хто нереальні. Там, до речі, серед них вісім перших заступників і заступників керівників обласних прокуратур. То це не просто якісь рядові прокурори, а це вполне собі, значить, великі начальники. Друге, треба приймати закон, це вже питання до Верховної Ради, треба приймати закон по обмеженню всіх цих виплат прокурорам і не тільки пенсійних, які понаприймали і де фактично якось розділили українців на, на сорти, де є звичайні українці, он сьогодні мінімальна пенсія дві тисячі триста шістдесят одна гривня, як на неї прожити, абсолютно незрозуміло і невідомо в нинішніх умовах. А є, значить, такі спеціальні українці, в яких спеціальні пенсії, все спеціальне. Прокурори, я вже мовчу, що вони і так не бідують, як ми всі бачимо по їхньому там стилю життя, але ще й мають отакі там величезні виплати від держави.
А в цьому випадку все-таки хто, кого ви бачите, що зможе провести ось цю перевірку? Це ж спецперевірка фактично. Пів тисячі прокурорів. Треба перевірити, хто за це візьметься, і, і чи існує такий механізм перевірки, і, в принципі, що скаже на це все Олег Татаров? Тут, бачите, три питання в одному.
Що скаже на це Олег Татаров? Хороше питання. Взагалі-то якраз Олег Татаров і мав би це зорганізувати, як фактично він же очолює всю правоохоронну систему в нашій державі. Бо статус заступника голови Офісу президента в нас означає саме це, саме такі, саме так, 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 таку роль. То він очолює всю правоохоронну систему України і, і, і де-факто в неї ключовою ланкою є е, Офіс Генерального прокурора. Тому якраз е, і це би мало би бути пророблено, власне, їм. Ну, або нинішній виконуючий обов'язки пан Хоменко це, за це візьметься, або якщо для виконуючого обов'язки це завдання не по плечу, ну тоді, значить, треба все ж таки, щоб Зеленський вже визначився і когось запропонував, і визначився нарешті не по принципу, як раніше це було, Венедіктова, депутатка від «Слуги народу», Костін, депутат від «Слуги народу», це ж такі в них були. Вже не за принципом лояльності, а за принципом якоїсь, ну, моральності і професійності обрати кандидата і подати. Я розумію, що це для, для команди Зеленського незвичні принципи подання кандидатур, але, ну, може, все-таки вже зрозуміють, що це в даному випадку інакше ніяк не можна.
А якщо не зрозуміють?
Ну, тоді нічого не буде.
Угу. Тут, до речі, ще така була історія, якось я, я зрозумів це поняття як іспанський сором, ніби хтось щось зробив, а соромно мені. То я маю на увазі оцю двоходовочку, яку було розіграно як таке собі е, шоу. Значить, дивіться, хто у нас тут е, переляканий, я замінив слово, яке не можна в радіо говорити. Перелякані у нас е, посольства і ще більш переляканий український парламент. А от уряд і офіс, вони такі сміливі, що їм міжна, як то, міжконтинентальна балістика не страшна. Ми працюємо. І після того відео від президента, подивіться, ми нормальні, ми працюємо. Уряд не боїться, працює, офіс працює, а парламент собі, виявляється, ото боїться і, і, і не працює. Така, такий іспанський сором був за таку роз, розводняк такий і двоходовочку. От що це означає в воюючій країні, де весь час закликають, що всі мають триматися єдності одним кулаком, а тут одна гілка стібеться над другою?
Ну, дійсно, це іспанський сором, інакше не назвеш. Взяли, відмінили засідання Ради, відмінили годину запитань до уряду. Думаю, що це зробили просто по причині, щоб не відповідати на питання. Вони, до речі, далеко не в перший раз це роблять. Майже два роки взагалі не було годин запитань до уряду після початку повномасштабного вторгнення. Знайти, знайшли, знаєте, собі таку причину. От, і по ній, значить, власне, і скористалися цією причиною. От, тому це зробили, а, а не подумали про наслідки, або, ну, я не думаю, що це був свідомий саботаж. Скоріше за все, просто не подумали про наслідки, а фактично дуже підіграли російському ІПСО, тому що Росія якраз розганяла цей свій орешник, намагаючись напустити жаху на весь світ, ну, українців і не тільки. І тут якраз Верховна Рада не працює. Пам'ятаю, як в п'ятницю зранку, оцей, в четвер пізно ввечері нам повідомили, що, значить, засідання не буде. Нашу думку ніхто не спитав. В п'ятницю зранку мені дзвонить вже New York Times, Financial Times, ви там що, евакуація не працює, що, і що це означає? Ну, ганьба. Ну, а далі я там сходив під Верховну Раду, записався, це навіть сі ен ен показувало, що, значить, все-таки є якісь депутати, які там. Ну, то я до того, що це взагалі стало яким предметом серйозної історії. Ну, і як завжди в таких випадках, тоді виходить Зеленський і говорить, це вони там всі козли, а я молодець. Ну, а те, що це все було зроблено руками «Слуги народу», яка повністю його, плоть від плоті, кров від крові, і, і, і вони очолюють, і вони керують Верховною Радою, ну, ну це, я, ну, це ж, це ж таке питання, може люди не помітять.
Пане Олексій, ми постійно подивилися, що, наприклад, цей достатньо дикий бюджет на наступний рік ухвалили партія О П З Ж при підтримці «Слуги народу». Так тепер правильно треба говорити, так? Десь так воно виглядало. І в цьому випадку, коли ви сказали дуже важливу річ, бо нам весь час на це наголошують, що так, в країні, в якій мінімальна прожитковий мінімум просто фантастично низький. І в цей час, наприклад, виплати суддям – це фантастичні цифри, але згідно закону. І прокурорам теж це все згідно закону. То е, цей парламент, от з такою конструкцією «Слуга народу» плюс е, О П З Ж, вони взагалі ризикнуть підняти руку на святе, ну, тобто законом змінити оці виплати, супервиплати, спецпенсії, спецвиплати для суддів і прокурорів. Чи на таке вони не ризикнуть?
Хороше питання, побачимо. Не побачимо, що, що вони ризикнуть зробити, що вони не ризикнуть, і як буде далі розвиватися ця ситуація.
Як ви загалом бачите розвиток ситуації для парламенту? Тобто в нас буквально от останні хвилини ми просто бачимо, що різні гілки розбалансовані, часто є підміна повноважень, дуже часто є якісь отакі от дулі в кишенях, як ми щойно от розглянули. Як загалом, бо я на горизонті не бачу готовності, щоб в нас мав бути сформований уряд національної єдності, чи воєнний кабінет міністрів технократів, чи будь-який інший. Я не бачу, щоб в парламенті у вас це виглядало, що а давайте всі разом, мінус О П З Ж, В працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Ну нема цього. Скільки років ми про це не говоримо?
Нема цього. Нема цього. Ну і дивіться, давайте будемо відверті. Парламент парламентом. Ноги тут ростуть з вулиці Банкової. Більшість в парламенті контролює Володимир Зеленський. От і все. І він не хоче ніякого уряду національної єдності, ніяких технократів. Хоче він тільки своїх наближених до себе людей, лояльних. В нього це головний чинник і це головна ознака, за якою він підбирає кадри. І я думаю, що вже нічого не зміниться. За президента Зеленського ніякого уряду національної єдності ми мати не будемо.
А як очікуєте, підтримають вашу постанову щодо міністра оборони Умєрова? Оце така жирна крапка на, в розмові.
Ну, ви знаєте, от мені хочеться побачити, хто, хто це не підтримує. А взагалі було би правильно провести засідання Верховної Ради в Покровську. І я от думаю, тоді такі рішення би приймались дуже-дуже швидко.
Пан Олексій, дякую, що були з глядачами і слухачами радіо еф ем Галичина.
Дякую.
Олексій Гончаренко, народний депутат України. Це був маркер подій.